Якщо ми вміємо керувати нашим станом, керувати нашою енергією, ми вміємо керувати життям. Я в це не просто вірю, я це знаю по собі. І сьогодні я хочу поділитися з вами, які самі техніки, практики, інструменти допомагають мені щодня тримати високо свій енергетичний стан, підіймати дуже швидко рівень своїх життєвих сил. Я збирала ці знання багато років поспіль, і сьогодні я вам так коротко та тезисно надам вам ці скарби. А найефективніший спосіб, який займає у мене всього декілька хвилин на день, але підіймає в три-чотири рази мій енергетичний стан, я вам розкажу наприкінці відео, тож обов'язково додивіться. І починаємо. Отже, я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. І а, мій шлях а, в, в світ енергії і в керування своїм станом, в контроль свого стану, він розпочався з усвідомленої ходьби. Це така була моя перша енергетична практика, динамічна медитація. І саме в той момент я усвідомила, що у мене були певні події, травми, з якими я не могла нічого зробити навіть у найкращих майстрів психології. І я, як сама, як психолог, я не розуміла, ну невже мені треба буде жити тепер ось з цим болем, з пам'яттю, з цього болю завжди. І так сталося, що інформаційне поле підкинуло мені просто про усвідомлену ходьбу. Я почала цим займатися, я почала сама експериментувати під час усвідомленої ходьби з різними практиками, які підсилюють її ефективність. І це дуже швидко просто поділило моє життя на до та після. Отже, усвідомлена ходьба – це моя перша суперпотужна практика, яку я вам раджу. У мене на каналі багато різної інформації, є окремий плейліст, там, де я щедро ділюся з вами тими техніками, які можна використовувати під час усвідомленої ходьби, для того, щоб скоригувати, підняти, активувати саме той стан, який вам зараз потрібен. Тож обов'язково дивіться усвідомлена ходьба, як вона допомогла мені. І ми переходимо далі до наступного мого а, такого пункту, який я відчуваю як дуже потужне джерело підйому моєї енергії. Це спілкування з природою. Ось там, де є величні, потужні древні дерева, до яких можна, можна просто доторкнутися, там, де є океан, багато сонця, багато простору чи якісь поля, ось знаходження навіть декілька хвилин в таких місцях, і у мене дуже швидко гармонізується стан. Природа дуже мудра. І коли ми стоїмо там, воз'єднуючись з нею та просимо, щоб вона нас зараз живила своєю мудрістю, своєю силою, то дуже швидко так це і відбувається. Отже, така наступна е, Наступний скарб, який допомагає мені вирівнювати свій стан, це там, де поменше людей і побільше природи, причому такої не штучної, справжньої, дикої природи. Далі, я люблю медитації, я, але мені дуже особливо заходять, і це так індивідуально, бо у нас є візуали, кінестети, аудіали, різні люди по-різному цю інформацію засвоюють, а мені дуже подобаються проходити різні медитації, коли мені там кажуть: уявляйте, зараз ви йдете по пісочку, ваші ноги торкаються. І я намагаюся майже щодня робити такі медитації, принаймні щодня я прям засинаю під такі медитації, я собі врубаю, починаю уявляти, і потім ось по ходу медитації я провалююсь солоденько в сон, там в царство Морфея і, і в дуже такому ресурсному, спокійному стані, а не там, де буде мій кортизол підвищений, і потім я через півтори-дві годинки підстрибую і не знаю, як заснути. Медитації на ніч дуже роблять мій сон частіше за все дуже таким кріпким та надійним. Далі, я багато працюю з різними оракулами, картами, я обожнюю цей інструмент, у мене ціла величезна скарбничка, я їх колекціоную, я з ними працюю, у мене є ті, які в, в різні періоди часу працюють якось зі мною в більшому контакті. І це така, це для мене такий інструмент, який насправді далеко від, від шизотерики. І це для мене такий спосіб швидко зв'язатися зі своїм вищим я, зі своєю душею, з колективним несвідомим. Саме от через світ метафор, фантазій, через потоки, які передаються оракули та карти, я знаходжу відповіді, які дуже часто допомагають мені чи заземлитися, чи навпаки підняти свій стан. І я чую саме ту підказку, яка потрібна мені чи клієнтам, які до мене звертаються. Тож оракули, карти – це теж такий дуже важливий інструмент, який теж щодня підіймає мені стан енергії. Я можу просто ось руку в скарбничку запустити, така, який оракул зараз мені е, підскаже, що мені підніме зараз енергію. Витягую, потім я витягую звідти якусь карту і завжди, завжди це в точку. Тож, далі, так, що мені ще підіймає рівень моєї енергії, це усамітнення і паузи. Дійсно, по мірі того, як зараз змінюється світ, ми еволюціонуємо духовно, то дуже багато світлячків, зараз, хто мене дивиться, вам це точно буде відгукуватися, Стає тяжче знаходитися ось в натовпі людей, чи навіть серед, не навіть, а прям особливо <laughs> серед родичів, з якими зараз є якісь неспівпадіння, і хочеться дистанціюватися. І це нормально. Ось, щоб не було у вас ніякої провини, ніякого сорому, зараз ставте себе на перше місце, і коли вам хочеться зробити паузу спілкування, коли вам хочеться усамітнитися, обов'язково це робіть. Це дуже важливо для вашого енергетичного стану, бо інакше розпочинається злив вашої енергії, а потім ви не розумієте, де, куди поділися ваші сили, чи там чому у вас грошей мало, здоров'я злітає і так далі, бо ви просто розтринькали свої ресурси на контакти, які з вас висмоктали те, що залишилося. Не треба. Робимо паузи, усамітнення – це дуже важливо. Далі, я живу на інтуїтивному режимі сну і харчування. Вже багато років я взагалі худенька, стройненька, висока, і все життя у мене такий обмін речовин досить особливий, він дуже швидкий, і мені подобається харчуватися, споживати їжу інтуїтивно, тобто я мало їм, а коли захочу, що захочу. Так само і зі сном, тобто у мене є плюс-мінус якийсь ну, режим, що вночі я частіше за все сплю, але якщо ні, то я не намагаюся себе покласти до ліжка якимись там таблетками і так далі. Я просто така, значить, зараз моє тіло, моє фізичне тіло, моє енергетичне тіло, вони хочуть бути бодрими та щось створювати, наприклад. І тому я сплю та їм максимально тоді, коли я цього хочу, і це просто, просто фантастично зберігає і вирівнює, і зростає мій енергетичний стан. Далі, так само інтуїтивно я творю. Коли у мене є якась ідея, якась, якесь натхнення, я хочу щось, я відчуваю, що пішла ось ця хвиля творчості, мені треба, ось я вже знаю, не а, запихувати це в, в, в себе, там, не зупинювати, не зупиняти, щоб не була потім запруда, не було якесь там болото з прекрасних ідей, а одразу це якось виразити. Записати відео, записати пост, записати просто в блокнотик, написати подружці, колезі і так далі, і так далі. Тобто ось цей потік, його треба випускати, творчий імпульс треба випускати і не в, не в якому разі не зупиняти в собі. Є, звісно, такі ідеї, які мають визріти, але все одно хоча б дати їм місце на листочку, в блокнотику, це обов'язково. Тому я завжди йду за своїм творчим імпульсом, І це теж підіймає рівень моєї енергії. Тобто я через творчість запускаю ще більше хвилі натхнення, а значить, ще більше підіймаю рівень енергії. Далі, те, що ще зберігає та гармонізує мій рівень енергії, це фільтр контенту і фільтр спілкування. На сьогодні у мене така чистка оточення, просто мама дорога. Я навіть, ну, були в мене періоди, коли була чистка, в періоди теж мого якогось духовного зростання, але так як зараз, так взагалі просто в мене перегортається і оновлюється оточення, оновлюються люди, залишається небагато, але ну, близьких, але ті, з якими ми прямо зараз співпадаємо. І приходять нові, нові люди в моє оточення, в мій простір, в моє поле. І це просто чудесно, бо тут ми маємо теж давати рух. Енергія любить рух в усіх сферах. Ми усюди маємо від чогось старого, що вже має піти, від відносин, які вже там кінь здох. Ми маємо такі відносини відпускати, щоб приходили нові ті, в яких ми будемо зростати, радіти, надихатись та ставати ще більш потужними і справжніми. Отже, і я також фільтр контенту. У мене, я вже багато, ну, два з половиною роки я на новосному детокс, новинному детоксі. Я ем, взагалі, тобто у мене чи такий ем, розвивальний контент, там медитації, якісь активації, якісь цікаві лекції, а чи у мене розважальний контент. Я обожнюю всі наші розважальні українські канали, я на всіх них підписана, всіх обожнюю, дивлюсь, бо гумор – це, звісно, теж дуже потужний, дуже потужне джерело енергії, тому обов'язково щодня, хоча б десять-п'ятнадцять хвилин на день, я маю хорошенько так посміятися, просто як, це як ось почистити зуби, так я маю посміятися, щоб тримати свій енергетичний стан в порядку. Тож, контент, який попало, я не дивлюсь, у мене жорсткий фільтр, і щодня, в яку б там соцмережу я не зайшла, а це тільки YouTube, бо з всіх інших я вже походила, бо там <clears throat> для мене шлак і вібрації, з якими я не співпадаю. І ось в YouTube я як не зайду, так у мене там тільки всяке прекрасне пропонується, бо я там все відсіяла, що мені не потрібно. Ну і, звісно, на, наостанок два таких найважливіших пункта, які, на мій погляд, теж ем, Найпотужніше, найефективніше ось в цьому списку, який я вам перерахувала, це оточення, оточення саме тих колег, тих жінок, з якими я зараз знаходжуся, з якими я разом навчаюся, з якими я на одній хвилі творчій, професійній. Це дуже важливо. Мати коло сили – це теж мати постійний доступ до того, що буде підіймати рівень вашої енергії. Не знецінюйте це, доєднуйтесь до груп, доєднуйтесь, до речі, до мого телеграм-каналу. Ми там спілкуємося щодня, робимо практику вдячності, і потихеньку цей простір зростає. Я хочу далі робити ще більше спілкування, бо ми, світлячки, ми маємо триматися разом один з одним, бо так ми помножуємо своє світло. Так ми заряджаємося, ми заряджаємося один об одного і розширюємося ще більше. Ну і тапінг. ТАПІНГ – це той самий інструмент, який змінив теж моє життя повністю. І я повидаляла з себе різні прив'язки, травми, болі, проблеми, звички просто завдяки простукуванню. Це диво інструмент, і я щаслива, що я тепер теж маю про професійний рівень в цьому. Тож обов'язково, якщо ви хочете будь-яку проблему, з якою ви думали, що вже треба жити все життя, буквально ну, за одну зустріч, за дві зустрічі у вас вже піде такий значний рух вперед, таке зцілення, що ви будете дуже приємно шоковані та здивовані. З вами була Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. Ставте лайки, пишіть ваші коменти, можливо, про якісь з моїх інструментів підйому енергії вам цікаво дізнатися більше. Я залюбки вам все розкажу. І пока-пока, до нових зустрічей!